Привіт усім геймерам країни! Вас вітає 48-й випуск OpenNews, який повільно, але впевнено повертається на рейки нашого Open Conveyor. І поки наші політики роблять вигляд, що вирішують складні питання, а наші воїни стоять стіною перед агресором, ми з вами трішки поспілкуємось про найсвіжіші та найцікавіші новини зі світу комп'ютерних ігор для розрядки. Життя без ігор не життя, самі знаєте. Отже, у нашому випуску ви почуєте про пригоди пожежника-лісовика, поле бою в снігах країни-агресора, витівки модного асасина та багато іншого. Тож погнали! Один з найочікуваніших проєктів цієї осені, а можливо і всього року, ММО-шутер Destiny нарешті дістався до власників консолей минулого та поточного покоління. Ще задовго до релізу новий проект Bungie встиг завоювати серця багатьох гравців, а також силу-силенну різноманітних нагород і гучних титулів. В перший же день наш старий знайомий Бобі Котік радісно повідомив, що його контора вже встигла забарижити магазинам дисків на півмільярда баксів, тим самим повністю покривши витрати на розробку, маркетингову кампанію та на подальший розвиток всесвіту, а також отримати почесне звання найуспішнішого старту серед нових IP. Однак, скільки саме заповітних копій Destiny встигли розібрати гравці, бос Activision зволів не потякати. А ось про що він не зміг не проговоритися, так це про акцію небаченої щедрості, яку Activision вирішила влаштувати спеціально для власників Xbox 360 та PlayStation 3. До середини січня кожен володар цифрової копії Destiny для консолей минулого покоління абсолютно безкоштовно отримає ще одну копію гри для Xbox One та PlayStation відповідно. Крім цього, одночасно з офіційним релізом гри у продаж надійшов новенький бандл PS4 з білою консолью, 30-денним PS Plus та самою грою. Але, як то кажуть, в кожній діжці меду є дохлі бджоли-сепаратисти. І для Destiny ними стали оцінки як серед профільних видань, так і серед звичайних гравців. На даний момент середня оцінка PS4 версії гри складає всього 75%, а від гравців космічний екшен отримав і того менше – 64%. Однак розробники не засмучуються і продовжують працювати над розвитком всесвіту. Вже зараз Bungie представила новий список івентів на найближчі кілька місяців, з розкладом яких ви можете ознайомитись на нашому сайті.
Пожежна тривога, тобто анонс Firewatch, була оголошена ще минулого року, але лише нещодавно почали з'являтися перші відео та подробиці майбутньої гри від студії Campo Santo. І вони таки інтригують. Дії гри відбуватимуться у 80-х роках минулого століття серед безкрайніх лісів Вайомінга. Головним героєм буде опецьок на ймення Генрі. Його задовбала нескінченна чорна смуга в житті, і він вирішив, що все налагодиться, якщо послати все під три чорти і стати наглядачем на пожежній вежі. Довкола неї на сотні миль немає розумних істот, і єдиною людиною, з якою Генрі тримає зв'язок, його начальниця Даліла, з якою він говорить по рації. Але відпочити від гаміру міста протагоністу не вдалось. Вже в перший робочий день якісь п'яні ідіоти надумали побавитись фейерверками, і Даліла посилає Генрі вставити їм розуму. Та головний герой знаходить лише залишки від ракет, сміття та банки з-під пива. Відзвітувавшись начальниці, чолов'яга повертається до своєї хатини і застає її розграбованою. І тут Генрі починає підозрювати, що не такий він самотній в цьому лісі, як йому хотілось, і що в ньому мешкає хто небезпечніший, ніж бобри, ведмеді чи лайно скунса. З перших gameplay відео Firewatch помітно, що ігровий процес дещо нагадує проекти Telltale. Той же детективний сюжет, цікаві діалоги, три варіанти відповідей, жартівливі, серйозні та грубі. Можна й промовчати, дочекавшись, поки сплине трохи часу. Це теж буває інколи корисним. Але на відміну від ігор Telltale, Firewatch – проект від першої особи у відкритому світі. Ну не те, щоб дуже відкритому, це не Skyrim для нордів, і піти в хащі лісу, махнувши рукою на сюжет, не вийде. Ви можете йти куди заманеться, ніяких невидимих стін не буде. Але ви будете блукати порожнім лісом, тому природньо, що доведеться повернутись розгадувати таємниці, розповів розробник Кріс Ремо. Велика увага приділятиметься стосункам Генрі з Далілою. Вона реагуватиме на всі дії, які відбуватимуться навколо головного героя, та на те, як вони з Генрі їх обговорюватимуть. Розробники сподіваються, що вже у 2015 році гравці спробують з'ясувати, у що ж вляпався горе-пожежник, коли відбудеться офіційний реліз. А усім, хто чекав швидкого приходу зими після спекотного літа, EA та DICE приготували цікавий подарунок. Останнє доповнення з відповідною назвою Final Stand перенесе кровопролитні й видовищні бойові дії батли аж на простори арктичної Росії, надавши змогу повоювати на нових тематичних мапах Operation Whiteout, Hammerhead, Hangar 21 та Giants of Karelia. Окрім того, замість добре відомих сучасних видів озброєння і техніки, у Final Stand ветеранів поля бою перекинуть на декілька років у майбутнє. Адже за так званим сюжетом доповнення гравці завітають на арктичні полігони, де провідні вчені випробовували надсучасне озброєння завтрашнього дня. До вашої уваги футуристичні турелі, дрони, ховертанки на експериментальних реактивних рушіях. Постріляти бластерами та Ганами, на жаль, не вдасться. Проте нам випаде честь побавитись прототипним рейлганом Rorsch X1, що стріляє потужним кінетичним зарядом. У деякій мірі такі оновлення дадуть змогу трішки вдаритись у ностальгію за Battlefield 2142, де також було футуристичне озброєння, а події гри відбувалися у далекому майбутньому і саме під час зими. Самі ж мапи, котрі краєм ока показали в trailer, виглядають на гідному рівні. Оновлений дизайн, цікаві та мальовничі пейзажі. І на додачу ще одна гарна новина від DICE. Вперше в історії обраним гравцям з преміум аккаунтами випаде можливість прийняти участь у ком'юніті тестуванні майбутнього доповнення. У такій собі закритій альфі кожного дня DICE відкриватиме доступ до однієї з чотирьох карт майбутнього доповнення. Це дасть змогу гравцям допомогти розробникам у пошуку різноманітних глюків, багів та недоробок, що в свою чергу може прискорити реліз останнього доповнення, котрий очікується уже цієї осені. А тим часом Assassin's Creed Unity обростає новими подробицями. На жаль чи на щастя, гру покине біла кімната смерті, де після кожного вбивства сповідалися замордовані тамплієри. Відтепер її замінять флешбеки зі спогадів жертви. Можливо, це чергове вдосконалення Анімуса, нова версія якого зветься Helix. На днях представили новий кооперативний режим, де гравці спробують себе в якості Оушена і його друзів. Розробники запевняють, що місії пограбування не набридатимуть, оскільки положення варти та місце схову скарбів змінюватиметься після кожного перепроходження. Але ж ми знаємо, що від перестановки доданків сума не міняється. Схоже, що Ubisoft хочуть зробити з Арно останню ікону моди. В розпорядженні гравців буде маса опцій кастомізації. Вам позаздрить сам Хуан Карлос Антоніо Гальяно Гільєн. Причепурити молодого асасина можна різними кепочками, штанами, поясами та іншою галантерейною фігнею, що, до слова, впливатиме на головні показники персонажа – прихованість, шум під час бігу, швидкість реакції і таке інше. Всього буде близько 200 предметів. Зброя також отримала більш детальні показники. Весь цей модний мотлох можна придбати в різних районах Парижу, яких в грі буде аж 7, і вони дійсно відрізнятимуться одне від одного. Вперше в серії з'явиться рівень складності місій. Як кажуть, в Ubisoft найкращий ігровий досвід Unity отримають власники PS4. Але краще б вони повідомили, чи гра підтримуватиме 1080p, адже після того, як Sony випадково оприлюднила технічні характеристики гри з 720p, море гною полилося на голови оптимізаторів. Інфу швидко потерли, а в Ubisoft повідомили, що вони ще не готові назвати остаточну роздільну здатність. Ті, кому не придбали консоль для навчання, але мають у своєму розпорядженні зелену жирафу, отримують покращений димок і ще якісь наворочені згладжування. Але якщо вам ще немає 18, то пограти в Unity вам зась!
Компанія ESRB оцінила гру і поставила відмітку 18+. А якщо коротко, то м'ясо, матюки, вбивства і голі цицьки. З сюжетної точки зору Ubisoft рекомендує спочатку пройти єдність, а вже потім братися за вигнанця. Не забуваємо, що Assassin's Creed Unity перенесли на кілька тижнів, і тепер вона з'явиться 11 листопада. А зараз кілька слів про реліз п'ятої частини великого автокрадуна на Next Gen платформах і ПК, якого не чекають хіба що криві, сліпі і олдфаги. У нас є для вас дві новини, по традиції хороша і не дуже. Почнемо, мабуть, з найкращої. Rockstar офіційно розвіяли усі нахабні і неправдиві чутки про відміну портування на зло усім зависним консольщикам минулого покоління. Реліз оновленої версії для Xbox One і PS4 відбудеться 18 листопада 2014 року. А от погана новина стосується ПК-геймерів, котрі вже цілий рік очікують шансу зіграти. На жаль, їм доведеться ще трошки зачекати. До 27 січня 2015 року. Та не будемо про сумне, адже рокстарівці обіцяють у повній мірі компенсувати нам більше цілого року очікування порту. Разом з новиною щодо офіційної дати релізу, розробники випустили новий trailer, що демонструє оновлену картинку та, на превеликий подив, цілу купу спойлерних моментів, що стосуються секретних та побічних місій, а також різноманітних цікавинок. Також в мережу прокралась купа особливостей і нововведень Next Gen версії гри, якими залюбки поділився один з співробітників мережі GameStop. Для прикладу, в новій версії розробники будуть використовувати максимум потужностей консолей нового покоління, як у свій час було із версіями для Xbox 360 та PlayStation 3. Відповідно, на нас чекає не просто покращена графіка, а повний ремастеринг усієї гри. Оновлений світ, переписані з нуля текстури дерев, рельєфу, промальовка тварин аж до хутра, деталізований підводний світ, істотно покращені моделі персонажів, погодних ефектів, а також прогресивна дальність промальовування. Залишається тільки кусати лікті і вірити у правдивість цих слів. Кількість машин, густота трафіку тварин та людей на екрані зросте майже удвічі. Навіть кількість доступних місць в мультиплеєрі GTA Online зросте до 30. Ну і наостаток приємні бонуси для усіх, хто з нетерпінням чекав на Next Gen версію гри. Оновлення контенту, нові авто, зброя, місії, 100 нових треків на радіостанціях Лос-Сантоса та 1 мільйон ігрових баксів як бонус передзамовлення. Тож слідкуйте за новинками, відкладайте бабки у скарбничку, адже чекати залишилось зовсім мало. На цьому поки все. Більше коротеньких новин ви дізнаєтесь за Open Brief. І чекайте на випуск новин про український геймдев вже зовсім скоро. Підписуйтесь на канал, діліться випусками, і тоді бублики самі летітимуть до вас. Гарного усім настрою! Бувайте!
Не зіпсується надлишковою пустотою чи однотипністю даних мап на Сука, та щоб ти здох, блядь, такі писати мені тексти. Підписуйтесь на канал, ділі...